Сьогодні обговоримо Open Beta The First Descendant. З вами Weiss, поїхали! Ну, по-перше, хотів би виразити вдячність розробникам. Бета вийшла дуже крутою. Щоб ви розуміли, за сім днів бетки розробники навіть робили два рази оновлення, перевіряли сервери і виправляли деякі баги. Черги на вхід в гру взагалі не було, там такого поняття і немає, тож блізарди можуть відпочивати. Видно, що розробники дуже плідно працюють над проєктом, а саме цікаве, що він фрі-то-плейний. Нагадую, що гра з крос-платформою, можна бігати з друзями або з лівими тіпами, і неважливо, хто з чого заходить в гру. В Open Beta було цілих тринадцять персонажів, але двоє з них це покращені версії, так звані Ultimate версії персів, тож одинадцять. Звісно, доведеться крафтити персонажів, щоб за них грати, але в бетці давали купа донатської валюти і ти міг спокійно купити всіх персонажів і пограти за кожного. Всі чари по геймплею максимально відрізняються. За кожного різний стиль гри. От максимально різний. Вони діляться на нюкерів, ДПСників, танків, сапів та іншу діч. Дуже сподобались ці подарунки за вхід кожного дня, та й за виконання завдань або підняття максимального рівня героя. Гра постійно давала в нагороду легендарні скіни, емоції, різного виду валюту для магазинів і навіть легендарну зброю. Сподіваюсь, що будуть хоча б якісь подаруночки і в релізній версії. На момент запису відео в грі я провів цілих двадцять годин і хочу сказати, що встиг все пройти та перемогти всіх босів, окрім останнього. На відео ви можете спостерігати битву з передостаннім босом, тому можу реально оцінити гру. В бетці дали цілих три локації і сім світових босів. Локації дуже різноманітні, і вороги на них теж відрізняються. На локації є декілька регіонів зі своїми завданнями. Звичайні завдання, нічого особливого. А от боси усі максимально різні. З ними взагалі цікаво. У нас є така собі арена з кам'яними стовпцями, завдяки яким можна хапатись крюком і уходити від атак, але ворог може їх зламати. У кожного боса є фази і резісти до стихій. Хтось слабкий проти вогню, а хтось проти отрути. Тому на кожного боса треба підбирати стихію, якою будемо стріляти, або героя. У боса є слабкі місця, по яким наноситься сильніший демедж, але з часом вони ламаються. А ще на боса можна чіплятись тросом, щоб підтягнутись і бити його рукою, а внаслідок ламати його лати, після чого він падає на декілька секунд і не рухається. Ой, від босфайтів я взагалі задоволений. Коротше, чуваки, хто любить фармити на різну зброю, до речі, тут її багато, на різні допоміжні ресурси або чарів, то вам сюди. Проект обіцяє бути дуже годним.
Вони вже це показали на тесті. Хочеш — фарбуй свого чара, як забажаєш. Хочеш — фарбуй зброю, як душі подобається. Бігай в хабі з кентами і вмикай групові емоції. Відкривай тутешній світ, міси босів, навіть білди збирай. До речі, про білди. На кожного чара можна декілька різних створити. Все залежить від вашої ідеї та втілення в реальність. Трішечки про хаб. Він тут, я б сказав, непоганий. Світлий такий, з краєвидом. Мені подобається, що ти заходиш сюди і тут постійно люди спілкуються і купа народу бігає. Та й в звичайному світі можна зустріти народ, який виконує завдання, і ти можеш долучитись, щоб одночасно його виконати. Було декілька разів таке, що я долучався на кінець завдання і мені його теж зараховувало. Між нами кажучи, спочатку мені гра не дуже зайшла, але тепер я граю із задоволенням, качаю персів та роблю білди. А, якщо вам подобаються тяночки з класними формами, то вам ну точно сюди. <laughs> І на кінець хотів би сказати, що через геймпад прикольно грати, бо працюють тригери і всі основні спілкування з N P C або голос твого героя виводяться на геймпад. Короче, з цим теж добре попрацювали. Одним словом, я реально задоволений, от тільки коли буде реліз, поки невідомо, можливо, в грудні або в січні. Є тенденція, що після O B T через плюс-мінус три місяці релізнеться гра. А у мене все. Ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!